Так, ну що, друзі, продовжуємо свою ловлю. Ми на класному водоймі. Хто вже знає, що це за водойма, пишіть в коментах. Хто дивився, так, перші частинки, які насадки, на які ми ловимо, які у нас чим, яка смаковина, чим годувалася, друзі, це в першій частинці. Там в першій частинці нам вдалося зловити гарного хлопчика такого, дикого коропця, десь на десяточку. Продовжуємо свою ловлю. І в цьому ролику, друзі, хочеться зловити щось ще крупніше, бо приїжджаєш на водойму, зараз трохи, чому ми на короповій ловлі, товстолоб, вода, дивіться, вже казав, що трохи зелененька, тому ми приїхали на риболовлю, іменно хочеться зловити. І поки товстолоб не клює, будемо ловити коропів. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням, ми починаємо. Приятного перегляду. Так, ну що, витягнув середню вудку. Що відмічаю? Рак не гризе, це добре. Це сісімурська кисла груша. Знімаємо. Зараз знімаю цю сісімурську кислу грушу. І ставимо сюди зараз динамітовський. Поставимо динаміт. То, що ми на нього получаємо клювання. Зараз вам покажу всю. Ага, все зняли. Зняли, друзі, зараз будемо ставити другий попап. Так, що відмічаю? Взяв я ще, друзі, оце в мене, думаю, не буде клювання, бо працював білий колір, бачите, взяв. І ще оце в мене є шоколад. Такий білий, взагалі сильно дуже білий. Це, ну, взагалі шоколад працює, друзі, сюди косини, восени, друзі, тому не буду зараз ставити. Хай поки не стоїть, хай буде, може ще знадобиться. Так, сісімушку кислу грушу вбираємо. Ось, друзі, попап. Робін Ред. Ретаміни, вернее, тигр нац. Тигровий горішек. Це тигровий у нас динамітовський попап. 14-15 він міліметрів. Так, що ми робимо? Ріжемо його пополам. Пополам цей попапік ріжемо. Це вже цим попапам, друзі, років 2-3. А вони ще такі м'якенькі. Ну, динаміт робить попапи такі, якщо свіженькі взяти, то їх надовго хвата. Так, є. Убираємо отсюда. Убираємо отсюда кислу грушу. Бачите, щось не працює. Тут кисла груша не хоче. На других водоймах працює, а на цьому водоймі щось не захотіла вона працювати. Ну, дика слива, друзі, це що в мене стоїть на ліву вудку, що я вам казав, це сісімурська. І оце в мене сісімурська кисла груша, друзі, щось не хоче вона. Простояла, клювань немає дзьобання. Ну, добре. Не дзьобає, зараз щось друге. Зараз друге, ось оставимо попапік.
Так, є. Зараз поставимо. Поставимо стопорок і трохи підріжемо його. Ставимо стопор. Так, є стопорок. Затягуємо все. Піджимаємо. І трохи, друзі, підрізаємо, виравнюємо, щоб оце, бачите, края, щоб він не торчав він, а був такий, як одна, щоб була як одна насадочка. Все. Що у нас ось вийшло? Ось. Бачите, що я кажу, що клювання оце на білий колір. Білий колір, добре. Час і вудку, і ліву вудку вимотаю. І перезабросимо дві вудки оці сразу. Так, тут на быстросъём ставимо. Все є. Зажимаємо. Все. Є така насадка гарненька. Є насадочка гарненька. Нам треба, щоб вона так, знаєте, трохи вокруг гачка була. Трохи отак десь 1 міліметр, щоб вона не цепляла гачок, щоб проходила отак. Щоб проходила все. Отак вона буде стояти, друзі, трохи. Гачок отак буде десь нажало, його не буде подимати, а отак буде. Наша це яка така насадочка вважається, як в авторсі. Нейтральна плавучості. Тигровий горішек важкий, а попапік подима. Тигровий горішек, і вона так буде так вібрувати, зазивати, приваблювати, як кажуть, нашу рибку. Так, ну що, витягую цю вудку і будемо вже перезаброшу сразу дві вудки. Що витягну вудку, так що рак не гризе. Насадочка, з насадкою все добре, все піде. Хай вона сьогодні в день постоїть, а вдруг клюне білий амур. Будемо чекати білого амура, друзі, хочу зловити. Є в водоймі білий амур, тому цю насадку буде стояти. Ну добре, забрасую вудки, ловимо. Клювання. Натягнув свінгер, друзі, там в корягу не буду його пускати. В корягу! Не буду його в корягу пускати. Тут треба підсікати, друзі. О, є, потягнув. Потягнув, пішов праворуч. Так, оце клювання у нас. Відмічаю. І третє клювання іменно на праву вудку. Не знаю, тут уже поставив я тігровий горішек. І все одно клювання поки на праву вудку. Це, ну, це таке. Так, ну щоб вітер дме, зараз дотягнемо, гляну, що там за рибинка.
Так, ну що, друзі, десь дотягнув я його. Дотягнув я його. Що сюди зараз? Сазанчик такий. Зараз трохи заморити його треба. Зацепив, да?
Ага. Давай это сюда. Вот сюда выводи между удочками.
Сазанчик. Сазанчик. Ух, ляпанув.
Это трешка.
Та да. А ну давай, давай, іди сюди. Іди до нас. Іди до хатки. Все, є. Є, хлопчик. Зараз розпутаю вудку. Так, ну що, друзі, третє у нас клювання. Це цих других суток. Це перше клювання. Бойл вибив. Вибив мені бойл. Зараз прийдеться робити новенький. Тігровий горішок вибив мені. Так, все, гачок відчепив. Нема тігрового горіха. Зараз зробимо новий. Це таке. Ну такий трояка. Троячка. Точно, що троячка. 100% трояка. Ну що, давай нам до хатки додому. К нам. Давай, іди, друг. Я кажу, ти попався. Оба. Пішов. Дякую за клювання. Так, робимо сніговичок. Тігровий горішок трохи зверху зняли. Попапік 15 мм, пополам його шматнули. І зараз його будемо ставити все на гачочок. На гачок. І будемо закидувати свою оснасточку. Так, є. Так, стопорок. Ну, бачите, буває, що при клюванні бува рибка і вибива. Вибив нашу оснастку. Ну, це таке. Так, все є. Так. Це у нас, бачите, оцю резинка, вона у нас десь на уровні жала. І щоб у нас оце тігровий горішок вокруг гачка, оце, бачите, щоб він десь там, десь притирку, як кажуть, оце просувався отак, щоб потроху, щоб він не цепляв гачок, отак, все, є. Так, все, така наснастка, друзі, ось, тігровий горішок. Тігровий горішок з тігровим горіхом, попапам. Тігровий горіх з тігровим горіхом. Так, все, зараз ставлю. Ставлю. І все, і забрасую вудку. Ну, відмічаю, друзі, що у нас Другої доби перше клювання на праву вудку, але ж ми отримали перших два клювання на праву вудку. Не знаю, чому клює на праву, але клює з правої. Ну, добре, я вже тут і поставив, тут теж тігровий горіх поставив. Думаю, може насадка, знаєте, біленька. А ні, права вудка тільки працює. Чому тільки права вудка працює, я ще не розумію, але зараз ще, ну, думаю, половим. Завтра буду хоч трохи-трохи понімати цей водойм, бо тут уже не був 4 роки, а коли довгенько не буваєш, то трохи воно, знаєте, вже не розумієш водойму, що, як, де, що працює. Так, ну що, забрасую вудку та ловимо. Так, все, є, вудку забросив, що вітер такий дме. Ну, сьогодні, друзі, що відмічаю, що буде така сама спека. Сьогодні десь 37 буде градусів. Тому сьогодні, друзі, будемо, мабуть, поліземо водойму купатись, бо я поки ось вудку закинув, поки зробив попап, уже і мокрий. Треба піти окунутись. Бо щось сьогодні, друзі, спека. Ну, спека, водойма не глибока, не глибоченька. Під дамбою десь метра два, але вода гаряченька, але, друзі, і він і вдень клює, бо я думав, що буде клювання тільки у нас ввечері, вночі. А ні, і вдень, зранку отримали клювання. Як зранку? 10 годинка ми зловили рибку. Ну, добре, ловимо, ловимо. О, друзі, який карась, який гарний тут клює. На пендю карасику. Ну, такий, бачите, гарненький карасик. Піде. Як кажуть, такий карасик піде. Ми і карпіка ловимо, і карасика. Олександр, як завжди, нас на підсаки нам допомагає, а сам якогось карасика ловить. Краснопера. Тут, кстати, краснопера в водомі дрібного дуже багато. Отака тюлечка, друзі. Бо 4 роки, коли тут був останній раз, вона була хоч трохи крупніше, а це вона така взагалі геть маленька. Ловим, питаємося, що зараз я з дна закинув вудки на товстолоба. Вночі було одне клювання, щось таке було дебеле. Ну, я з місця не змог зрушити, і зійшов він. Постояв, потримав, потримав і зійшов. Ну, це таке, це риболовля. Так, ну що, друзі, вечеріє. Зараз будемо перезабрасувати вудки на ніч. Що відмічаю? Сьогодні в день була спека, десь до 37. Ну, спекотно було. Тут гарно, що в водомі вода така прісновата. Ходили купатися. Ну, нормально. Як кажуть, спеку ми перенесли. Зараз що? Перезабрасую вудки. Здесь, друзі, у нас таки остається буде динаміт з тигровим горіхом. Тут теж у нас динаміт буде з тигровим горіхом. А тут я так і залишу, наверное, дику сливу. Хотів поміняти, але, друзі, хай стоїть дика слива. А вдруг клюне білий амур, що таки, все-таки будемо чекати. Ну, так, ну що, забрасую, перезавозу вудки. Ось вже приготовив, як кажуть, Корм. Хто хоче, яка смаковинка, чим ми годувалися, друзі, дивіться першу частинку. А ми зараз беремо свій корабель, завозимо туди 100 метрів оснастки свої і будемо чекати якогось гарного хлопчика вночі або зранку завтра. Фух. Так, ну щось десь дотягую, друзі. Зараз гляну, що там за рибинка. Ух, ух, ух. Ривки робить. Ривки робить в березі. Тягне. О, яка гарненька зеркалка. Яка гарненька дзеркалочка. Такая. Сколько тут кіл? Кіла 4. Гарненька дзеркалка. Кіла 4. Кіла 4. Опять на тигровий горішек. Тигровий горіх. Добре. О, яка гарненька дзеркалка. Ух. Супер. Супер рибинка. А ну давай к нам додому до хатки. Додому до хатки. Ух, пішов. Так, що, друзі, закинув вудку. Включили сигналочку. Працюємо. Друзі, клювання натягнув. Натягнув свінгер. Не дать йому піти. Не дать йому піти туди. Ух ти, тягне. Тягне, тягне. Ого, тягне. Корягу йому не дать йому сісти. Вроді, пішов. Зрушив з місця. Зрушив його, друзі, з місця. Все, пішов він. Якийсь гарний хлопчик. Якийсь гарний хлопчик на дику сливу. Казав, що немає клювання на дику сливу, але, друзі, бачите, є клювання на дику сливу. Так, зараз дотягнемо, глянемо, що там за кабанчик. Ну, так, ну що, друзі, десь уже тут в березі. Десь в березі. Зараз тут його будемо брати. Зараз Олександра візьме підсак, допоможе нам на підсаки.
Ну такий. Зараз гляну, що там за рибинка, але ж, що я казав, що на дику сливу не було клювань, не було, але, друзі, бачите, і на дику сливу клює. І на дику сливу взяв, у нас і добре працює дику слива. Працює він. Ну такий. Думав, щось таке велике, але не дуже такий він і великий. Бо знаєте, друзі, з того місяка, поки ти зрушив його, він там трохи по очерету прогуляв. Не дуже великий. Не дуже великий хлопчик. А таке відчуття зразу було, що там якийсь кабан такий. А бачите, як він сопротивляється, цей карапець. Як він сопротивляється? Дзеркалочка. Дзеркалка на дику сливу. Все, здався. Здався. А ну йди нам додому. О, хлопчик гарний який. Такий на трояку. На дику сливу, друзі, взяв клювання. Все є. Так, а ну, друзі. Дзеркалка по правилам водойми, треба зараз його зважимо. Бо він, напевне, немає тут трояки, бо якщо нема трояки, такого, друзі, треба буде відпустити. Зараз ми його зважимо. О, 2500. По правилам водойми, друзі, такого треба відпустити. Ну, я вже й бачив, що немає трьохи. Два. Він 2,5 кілограма, друзі. У нас рибка є, тому, друзі, такого не будемо брати. Хай підроста, приїдемо. Приїдемо, друг, підростай, ми тебе зловимо. Ух, пішов. Все, дякую за клювання. Так, ну що, друзі, клюнула дика слива на ліву вудку. Тут я обрав сісімушку кислу грушу, поставив динамітовський теж попапік, але щось зранку було клювання. Два вночі було клювання. Зранку було, це вже третє клювання. Ну, тобто рибка ловиться, це вже дуже добре. Так, друзі, забрасую вудку і ловимо, бо ми тут недовгенько будемо сьогодні. До 10 годинки будемо збиратися і будемо їхати додому. Так, ну що, друзі, половили. Були в зеленому, друзі, половили коропа. Відмічаю, що були у нас вудки стояли на товстолоба, було два клювання, але щось таке, одне клювання він такий потримав-потримав, відпустив, щось не засіклося. І одне клювання потягнув в берег, пішов поки туди-сюди, друзі, теж щось не засіклося. Ну це таке, це може бути і навіть не товстолоб. По коропу. Було у нас вночі гарне клювання. Хто бачив першу частинку, у нас там ми зловили такі десь десяточку. Зараз ми, друзі, витягнемо цю рибу, зважимо. Я вам її покажу, тому що це було вночі, а в день час ми її якраз і гарненько раз дивимось.
Що відмічаю? Попапи динамітовські у нас білий колір, трохи вони такі світліше спрацювали. Стояла сісімуска кисла груша, я сісімуску кислу грушу убрав, але, друзі, чекав я на ліву вудку білого амура на дику сливу, але ж зловили коропця такого невеликого 2,5 кг, ну як невеликого. Для когось і великий коропець, але по правилам водойми цього коропчука на 2,5 кг дзеркалку ми, друзі, відпустили. Гарне водойма, дуже мені все сподобалось. І ще приїдемо на цей водойм, може приїдемо на другий, і ще в місцях з'їздимо, бо тут, звісно, дуже-дуже сподобалося, що місцяк дуже гарний, класний. Так, ну що, друзі, зараз глянемо рибинку, а ми, як вами, не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. Нам сьогодні допомагав Олександр, дякую за працю, дякую за підсак, вночі допоміг мені взяти цього гарного красеня. Товстолоба вже, як приїхали до наші риболови, кажуть, у тебе, кажуть, професіональний
Помічник.
Так, друзі, були на риболовлі зелене. Зловили. Давайте глянемо, що зловили. Потягнули. Потягнули, потягнули. Та-та. Ух, який гарний. Гарна яка рибка. О, який гарний хлопчик, друзі. Який гарний хлопчик. Ух, який гарний. Зараз зважимо. І такий ось гарний дзеркалочка десь. Ну, десь. Бо ввечері клюнув. Думав, десь четверочка, але напевне десь до четверочки. Десь 3,5. Тоже такий карпець. Гарніший. Так, ну добре. Все. Зелена, друзі, заказуйте водойми, приїжджайте ловити. Вирубай.